Вітаю вас, любі друзі! Слава Ісусу Христу! Багато разів ми в цьому храмі з різних нагод на кожній службі говорили про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, про те, як Він жив, чого навчав. Кожна проповідь наша – це розповідь про Господа. Але пропоную поглянути іншим поглядом на Ісуса Христа. Яким є наш Господь? І коли ми бодай трішки пірнемо, це не може залишити нас байдужим. Слово Боже, Свята Біблія, наука Церкви постійно говорить про Божу любов. Від першої книги Буття до останньої книги Откровення. Біблія говорить про любов. Біблія говорить про Спасителя. Особливо про це наголошує євангелист Старого Завіту, пророк Ісая, також Єремія, усі чотири Євангелії, Павло, Йоанн в своїх посланнях. Кожна сторінка Слова Божого, зрештою. Але є особливий уривок, над яким роздумуємо сьогодні. Особливий уривок, де Ісус сам говорить про своє серце. А серце – це є осердя життя. Серце – це є мотив життя, це не просто орган тіла, але мотивація так чи інакше поступати. В книзі Приповідок читаємо: більше всього на світі серце своє бережи. Євангеліє від Матвія, 11 глава. З усіх чотирьох євангелистів лише Матей подає ці слова. Ісус говорить: «Прийдіть до мене, всі втомні і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, то знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Я лагідний і сумирний серцем». Ісус говорить про своє серце. Ці рядки є надважливі. Сам Господь говорить про себе, яким Він є, що керує Його поступками, любов'ю.
Яким є насправді наш Бог? Тихий і серцем покірний. Це слова Ісуса про себе, про своє серце. Ці слова нам нагадує Свята Церква. Ці слова нам нагадує Слово Боже. Наш Господь не стоїть із закладеними руками. Ісус чекає нас з відкритими руками, закликує: прийдіть, вказує на своє серце. Чому прийдіть? Бо я лагідний і покірний серцем. Мотив. Чому прийти? Бо я лагідний, каже Ісус, і покірний серцем. Що означають ці слова? Лагідний і покірний. Лагідний до делікатності. Лагідний, щоб спасати, рятувати, лікувати. Такою лагідною є рука доброго батька, який обнімає сина. Лагідною є рука матері, рука лікаря, яка лагідно і делікатно робить операцію. Такою є рука вчителя, провідника. Лагідний, покірний. Подивімось до стаєнки Вифлеєму, щоб зрозуміти лагідне і покірне серце Ісуса. Погляньмо в сад Гефсиманський, де Ісус молиться. Погляньмо, зайдімо на Голгофу. Ісус тихий і серцем покірний. Так, в цьому ж розділі ми кілька разів чуємо слова «Горе вам». Горе тим, хто не зрозуміє цього. Горе тим, хто є байдужий. Горе, хто відмовиться прийти. А Ісус закликає і мотивує, чому прийти. Кого кличе Ісус? Прийдіть до мене всі. Хто всі? Втомлені і обтяжені. Втомлені намаганням самим розв'язати проблеми сумління, почуття вини, втомлені зусиллями підняти себе якби за коси, за пояс в моральному житті, обтяжені гріхами, помилками минулого, обтяжені тими вузлами життя, в яких зараз перебуваємо, перехрестями доріг. Друг митарів і грішників кличе всіх обтяжених, зранених, долею, життям, гріхом. Усі, хто шукає сенс життя, спасіння, усі, хто не бажає прожити життя марно, закликає до себе. Прийдіть до мене. І Він нікого не відкине. Прийдіть, бо Він лагідний і серцем покірний. Таким є серце Бога. Лагідне і покірне. Найдете полегшу душам вашим. Зверніть увагу, Ісус не говорить, найдете полегшу тілам вашим. Ісус не обіцяє безтурботного життя. Ісус не запевняє, що в нас не буде проблем. Ні, про це не говорить. Кличе до боротьби. Спокій і мир знайдете для душ, для сумління, для серця знайдете спокій. А в житті завжди буде боротьба, завжди праця для поширення царства любові. Бо ярмо моє любе і тягар мій легкий. У цих словах якби протилежність. Слідування за Христом – це є ярмо і тягар доброти, любові. Це як лагідність і доброта Христа. Це як гелій, який піднімає повітряну кульку. Він є любов, доброта Христа і є цим тягарем, який нас піднімає, цим ярмом, котре дає сили жити, любити, служити. Що є мотивом Христа? Його лагідність і доброта, тихість і покора. Що нас кличе до Нього, піднімає. Якщо ти ще сумніваєшся, пригадай, що Він тихий і серцем покірний до тих, хто до Нього приходить. Виглядає з відкритими руками, очікує тебе. Друже, ти прийдеш до Нього і пізнаєш Його любов, доброту і лагідність. Прийдеш до тихого і покірного серцем Спасителя, або колись на початку вічності пізнаєш справедливого суддю. Прийдіть до мене, струджені і обтяжені, бо я тихий і серцем покірний. Це нас надихає, витирає сльози, дає сили ще раз піднятися. Повірити і йти. Наш Бог є таким, тихим і серцем покірним. Наш Ісус є таким. Його любов. Зверніть увагу, не є слова Серце могутнє, серце радісне, серце справедливе. Хоча це все так. Але на першому місці, щоб нас заохотити, серце тихе і покірне, шукаючи за тобою серце. Серце спрагнене пошуком тебе. Це є осердя буття Божого Сина. Прийди до нього, до тихого і покірного серця Христа, і там знайдеш спокій.